Ласкавий Творце першої жінки Єви, яку ти сам дав Адамові товаришкою життя та помічницею в його мандрівці до вічності. Допоможи мені бути гідною подругою цьому чоловікові, з яким ти сам з'єднав мене в тайні подружжя. Хочу бути доброю дружиною та завжди чинити приємність своєму чоловікові в тих речах, які подобаються тобі. Дай мені мудрість розуміти його потреби, вади й недосконалості, спокійно проживати подружнє життя. Бережи мене від духу світу, який затроює подружнє життя. Дай мені ласку бути доброю дружиною, матір'ю та господиною, щоб через мене чоловікові було легше прославляти тебе. Маріє, ти була взірцем для подруг. Дай мені ласку наслідувати тебе моєму подружжі та щиро і вірно любити свого чоловіка аж до смерті. Всемогутній Творце, вбережи мого чоловіка від будь-якої спокуси духовної і тілесної. Збережи нашу єдність у непорочному вигляді та відверни від мого судженого усіх нечестивих жінок та людей, які можуть розірвати наш союз, благословенний тобою. Молю тебе, Отче, поверни й настав мого чоловіка на шлях, який завжди веде у наш дім, та нехай мій коханий ніколи не звертає із нього. Де б він не був, нехай дорога завжди повертає його додому силою Твоєю святою. Благаю, нехай буде так в ім'я Твоє, Господи. Амінь.